Привіт, друзі! Радий бачити вас на нашому каналі. Сьогодні обговоримо важливу дату в історії України – День визволення нашої країни від фашистських загарбників, який відзначається двадцять восьмого жовтня. Це день, коли ми згадуємо героїчні сторінки нашого минулого та вшановуємо пам'ять тих, хто віддав життя за свободу України. вісімдесят років тому понад мільйон українців стали героями, жертвуючи собою заради визволення рідної землі від нацистів. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року останній німецький солдат залишив Закарпаття, що стало завершальним етапом у звільненні України. На той час бійці Червоної армії представляли всі республіки колишнього Радянського Союзу. Сьогодні, коли вже пройшло понад тридцять років після розпаду ес ер ес ер, ми, українці, продовжуємо з вдячністю згадувати тих, хто стояв пліч-о-пліч на полі бою. Але якщо звернути увагу на російські джерела, можна побачити викривлену картину. Складається враження, що Україну визволяли виключно росіяни. Так, один із російських депутатів кілька років тому заявив, що українці мають пам'ятати тільки їхню роль у визволенні. Однак це лише частина правди. У складі Червоної армії було багато українців, і саме українська земля стала ареною перших запеклих боїв з німцями влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року. На Поліссі та Поділлі було зупинено стрімкий наступ вермахту, що дозволило Радянському Союзу підтягнути резерви та евакуювати заводи для оборони Москви. Але попри цю реальність, Росія сьогодні намагається перебільшити власну роль у визволенні. Український народ, борючись за звільнення своєї землі, ніс величезні втрати. Окремо варто згадати так званих чорнопіджачників, звичайних українців, яких мобілізували на фронт після окупації, не надаючи їм належної підготовки. Їх часто кидали на передову з мінімальним спорядженням, а іноді навіть без зброї, лише з обіцянкою знайти її в бою. Це було особливо помітно під час штурму Києва в жовтні тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли десятки тисяч чорнопіджачників загинули на Букринському плацдармі, відвертаючи основні сили ворога. Масштаби втрат в Україні вражають. За офіційними даними, в ході Другої світової війни загинуло понад шість з половиною мільйонів українців, з них близько два з половиною мільйони військових і понад п'ять мільйонів мирного населення. Німці зруйнували близько сімсот міст і двадцять вісім тисяч сіл, вивели з ладу тисячі підприємств і сотні мостів. І хоча російська пропаганда намагається применшити ці втрати, ми не забуваємо, якою ціною Україна здобувала перемогу.
Ми, українці, пам'ятаємо свою історію такою, якою вона є, без перебільшень чи викривлень, і ми завжди будемо пам'ятати героїзм наших предків, які боролися за свободу. У нас немає потреби у співчуттях чи виправданнях від московитів, які сьогодні ведуть нову агресію проти нас. Нам потрібна лише правда, і ми її знаємо. Кілька цікавих фактів про визволення України від фашистських загарбників. Факт перший. Операція «Багратіон». Звільнення України стало частиною масштабної операції під назвою «Багратіон», яка була однією з найбільших наступальних операцій Другої світової війни. Вона розпочалася в червні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року та охопила кілька фронтів, включно з першим, другим і третім білоруським фронтами. Її головною метою було визволення Білорусі та України. Факт другий. Бої за Карпати. Одним із найважчих етапів визволення України стали бої в Карпатах восени тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Українські і радянські війська змушені були протистояти добре укріпленим позиціям німців у гірській місцевості, де кожен метр був важким завоюванням. Факт третій. Роль партизанів. Значну роль у визволенні України відіграли партизанські загони, які діяли в тилу ворога. Вони не лише влаштовували диверсії, а й збирали важливу розвідувальну інформацію, підтримуючи просування регулярних військ. Факт четвертий. Київський плацдарм. Звільнення Києва стало знаковою подією у визволенні України. З боями місто вдалося повернути на початку листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року, і цей наступальний прорив став одним із найважливіших для загального успіху кампанії. Факт п'ятий. Повернення з полону. Після визволення України з полону повернулося багато українських військовополонених, які не мали можливості приєднатися до армії раніше. Вони активно долучалися до боїв і брали участь у наступальних операціях, віддаючи всі сили для остаточного вигнання ворога з рідної землі. Дякуємо за ваші перегляди. Бажаємо вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.